Христос ся рождає. Під час тих різдвяних свят ми постійно повертаємось до тих подій, які супроводжували прихід на землю Бога, прихід на землю Спасителя. Ми чуємо євангельські розповідання, а згодом і в колядках ми немов би те переживаємо. Ми з вами згадуємо про те, як Різдво Христове стається серед гамору, серед великої кількості народу, зібраної в Вифлеємі задля перепису, що не вистачило місця в заїзді, і тому Спаситель світу, Цар Всесвіту, народжується в яслах. Скорше всього, це його народження люди, перейняті тим гамором, не побачили. Проте про це народження дізнались пастухи, що були в полях далеко від того гамору, почувши ангельську вістку. Ми чуємо так само, що про це народження дізналися мудреці, які слідкували за небом і здалека прийшли, щоб відвідати новонародженого царя. І так само знаємо, що це відвідини викликали гнів, обурення, страх Ірода, які в свою чергу привели до смерті младенців. Ми згадуємо про радісну новину, ангельську вістку, що народився Спаситель, але водночас ця вістка, вона лунає насправді серед темряви. Серед темряви гріха, темряви злоби. Ця вістка лунає, і водночас ми з вами чуємо про смерть невинних младенців. З одного боку свято, радість, а з другого боку, які драматичні події. Цареві не знаходиться місце. Спаситель світу сам потребує допомоги, сам потребує порятунку, ще й мусить залишити свою землю, залишити місто, в якому народився, і згодом до нього вже не повернеться. Але все ж таки, це радісна новина. І ось ця різдвяна історія, вона нам дещо відкриває про те, як Бог діє у світі. Є у Старому Завіті, а саме в книзі Буття, дуже гарний вислів, дуже гарний вірш, який би немов би підсумовує всю історію спасіння, який би немов би пояснює, як Бог діє у світі. І ось та євангельська історія, та різдвяна історія, яку ми з вами знаємо, вона стає зрозумілою у світлі цього вірша. Він звучить буквально так. Розповідається, що В Єгипті, коли брати, що продали Йосифа в рабство, після смерті батька, приходять до Йосифа і просять його, кажучи: «Йосифе, батько казав, щоб коли він помре, щоб ти нам не помстився за все, що ми з тобою зробили». А Йосиф їм відповідає: «Брати, ви зло задумали на мене, проте Бог обернув зло на добро, щоб врятувати життя багатьох». Ось цей вірш, ось цей вислів. Бог єдиний, хто може зло обернути на добро. Часто це в дійсності є по-людськи. Людина немічна, людина слабка, і дуже навіть добрі намисли приводять до поганих наслідків. Це десь по-людськи помилятися і навіть добро перетворювати в зло. І тільки єдиний Бог може зло обернути на добро, якщо людина тільки йому довіряє. І ось про це нам говорить і оця різдвяна історія. Прихід добра, прихід світла, він викликає бунт зла, бунт темряви. Але Бог обертає це на добро, перетворює це на щось добре. Бо є люди, які йому довіряють. І ось є дуже важливо звернути увагу на постать Пресвятої Богородиці в тій євангельській історії. Про неї євангелист говорить, що в самих драматичних моментах свого життя, в незбагненним, коли Божа воля здавалася важкою, незрозумілою, вона просто сказала так, нехай буде по слову твоєму, або ж в іншому місті говориться, вона ж зберігала це слово у серці своєму. Не розуміючи, можливо, жахаючись, але вона просто довіряла. І саме завдяки тій довірі Бог, навіть те, що виглядало незбагненне, виглядало недобрим, Бог обернув на добро. Пресвята Богородиця довіряла Богові. Ми ніде не бачимо, щоб вона нарікала. Вона зберігала це слово у серці своєму. І ось це є, цього, напевно, нам зараз найбільше бракує. Ми так само не розуміємо Божої волі. У нас є свої уявлення про те, як Бог повинен діяти, що Він повинен робити. Зокрема, серед того всього, що зараз відбувається. Врешті-решт, наші нарікання, наше обурення, наш гнів, він є немовби наслідком нашого недовір'я до Бога. Насправді, ми нарікаємо, тому що не довіряємо Богові. Довіряти – це не означає мати на все пояснення. Довіряти – це не означає все розуміти. Довіряти означає просто все віддати в руки Божі. Робити те, що ти можеш.
З довірою до Бога. І ось, власне, ті всі наші нарікання в тій ситуації, яку ми зараз з вами, в драматичній ситуації, яку ми зараз з вами переживаємо, вони просто показують, що от якраз тої довіри до Бога, оцього уповання, цього покори та смирення Пресвятої Богородиці нам бракує. Але саме оця довіра, вона то зло змогла перетворити на добро. І таким чином один з найбільших уроків тих різдвяних свят – це довіра незбагненному Божому замислу. Бог не завжди діє так, як ми хочемо, як ми собі уявляємо, але ж ми і так всього не розуміємо. І те, що по-людськи добре, воно врешті-решт може закінчитися недобре. Тільки Бог єдиний, хто може навіть зло обернути на добро. І тому Він потребує нашої довіри і нашої водночас співпраці. Наступне. Ми з вами чуємо про смерть вифлеємських младенців. Смерть, яка стає насправді жертвою. Ми всі ці різдвяні свята і минулого року, і зараз переживаємо якось в особливий спосіб, бо в дійсності можемо згадати і невинні жертви Небесної Сотні, і водночас наших солдат, які там в окопах гинуть за нас, задля нас. І тут є дуже важливий другий урок. Жертва ніколи не є поразкою. Смерть невинних, вона завжди є жертвою за той народ. З одного боку, смерть тих невинних є наслідком дуже часто байдужості людей. Смерть невинних є до певної міри наслідком наших вчинків, наслідком того, як ми з вами жили. Але ця смерть має стати жертвою. Що це означає? Якщо ми з вами зрозуміємо, якщо ці смерті Небесної Сотні чи наших солдат спонукують нас задуматись, якщо ми з вами приймемо на себе відповідальність і ми зрозуміємо, що в тих смертях дещо винні і ми, наш попередній спосіб життя, і якщо ці смерті нас змінять, це буде жертва. Якщо ці жертви хіба викликають нас сльози, переживання, обурення, але не приводять до змін, до переміни, до відповідальності за свою батьківщину, то тоді ці жертви будуть насправді трагедією. Ми їх робимо трагедією. Якщо ці смерті не змінюють нас, можна сказати, то ми немовби стаємо вбивцями, бо ми винні в тих смертях. Якщо вони нас змінюють, то вони стають жертвою. І ось євангельська історія, вся євангельська історія, а зокрема розповіді про Різдво, нам показують, що Бог зло у цьому світі завжди перемагає жертвою. І то жертвою дуже часто невинних.
А ось чи ця жертва стане перемогою, перемогою для нас, це залежить від того, як вона на нас вплине. Чи очистить наше сумління, чи змінить нас, чи в дійсності запалить нас любов'ю до своєї батьківщини, чи ми просто з вами виплачемось і повернемось до свого життя, то все залежить від нас. І ось різдвяні свята, вони повинні немовби з одного боку відродити нашу надію, довіру до Бога, який серед того всього гамору, сум'яття, серед тих бід, нещасть, Він здійснює свій замисел. Дуже часто для нас незбагнений, але ми покликані йому довіритися. Довіритися і служити ближньому і батьківщині. З другого боку, ми повинні жити так, щоб смерть тих немовлят, Героїв Небесної Сотні, наших солдат не була даремною, але щоб перемінила нас, щоб ми вже просто не могли повернутися до попереднього безвідповідального способу життя, думаючи тільки про себе, пристосовуючись, зраджуючи, живучи, власне, по-старому. Отож, нехай ці різдвяні свята насправді перемінять нас, оновлять нас, просвітять нас, нехай навчать нас довіри і водночас жертовності. Нехай так буде. Христос ся рождає.